Добрий день, шановні учасники конференції. Мене звати Нікітін Владислав. Моя тема VMamba for Skin Cancer Classification, тобто класифікація раку шкіри за допомогою моделі VMamba, виконана під керівництвом професора Данила Валерія Яковича з КПІ ІПСА. Уже згадано сьогодні. Сьогодні в адженді в презентації у нас власне вступ до медичної проблеми, яку ми вирішуємо, те, як ця проблема стає проблемою машинного навчання, що ми, власне, зробили яка наша ідея нашого дослідження, конкретні кроки, які ми виконали, результати, які отримали, та наші гіпотези з приводу цих отриманих результатів. Як всім відомо, рак шкіри – це доволі небезпечна хвороба, тим не менш, є абсолютна більшість випадків, вона не є смертельною, і саме за рахунок ранньої діагностики. Але з діагностикою можуть бути проблеми наступного характеру. Найбільш точні методи діагностики сьогодні, вони є інвазійними, тобто потрібне хірургічне втручання. Якщо ви зараз, умовно, у вас є родинка, в неї нерівні краї, і ви захочете її протестувати, вам лікар запропонує найнадійніший метод – це видалити її і, власне, відіслати на гістологію. І є певні пацієнти, для яких це не є прийнятним з багатьох причин, наприклад, якась непереносимість анестезії, релігійні причини, чи, можливо, це родинка десь на обличчі, тобто видалення без конкретного діагнозу не є бажаним. І тому ведеться активне дослідження неінвазійних методів, таких, які можна, власне, без хірургічного втручання провести. І таким чином ми отримуємо задачу машинного навчання, де у нас є картинки дерматоскопії, тобто з високою якістю сфотографовані утворення на шкірі, можуть бути поляризоване чи не поляризоване світло, там є свої нюанси, можна на питання уточнити. І машинне навчання, звісно, активно використовується для цієї задачі останні, ну, певно, навіть десятки років. Різні дослідники намагаються перевершити результати, і вже були випадки з перевершенням результатів, результатів в плані, які можуть надати лікарі. Останні роки найбільш досліджуваною моделлю є візуальний трансформер, який, звісно, зроблений на базі трансформера. Трансформери набули значної популярності через мовні моделі, зокрема великі мовні моделі, про які вже також сьогодні згадували на конференції. Але ця модель має деякі проблеми. Найбільше з них це, напевно, те, що складність обчислень зростає квадратично від кількості даних, від контексту. Тобто, умовно, вдвічі більше токенів, поданих на вхід, це n квадрат складність задачі. І буквально недавно, в кінці того року, була запропонована модель, перша модель, яка може працювати з такими даними, з якими працює трансформер, рости лінійно і при цьому показувати приблизно такої самої якості результати. Назва цієї моделі VMamba, і в цій роботі ми беремо візуальний трансформер та Mamba і за однакових умов порівнюємо їх для класифікації раку шкіри. Так, дані, які ми використали. Ми взяли відомий датасет Human Against Machine 10 тисяч. Він чистий, тобто була проведена робота по тому, щоб відібрати якісні зображення. Також він open source, і це знову ж таки до того, що ми хочемо, щоб результати цього дослідження були, їх було просто відтворити для інших дослідників. З приводу обробки датасету, які більшість людей, які використовують цей датасет, ми використовуємо аугментацію і нормалізацію. Нормалізацію до значень від 0 до одиниці, значень, власне, яскравості пікселів, а аугментацію для вирішення проблеми балансування класів, тому що є загальновідомо, що з семи класів там є досить великі відмінності в датасеті по кількості різних типів раку. Наприклад, напевно, звичайний невус там представлений 7 тисяч разів, а деякі окремі види раку сотні разів. Ми проводимо аугментацію за допомогою Random Crop, Random Zoom, повороти також випадкові, щоб загальна кількість зображень була близько 40 тисяч, ну, 6 на 7 – 42 виходить. Конкретні моделі, які ми взяли, я на них посилаюся, знову ж таки, щоб можна було взяти ці моделі, взяти ці ваги, самому перетренувати, самому використати і переконатися. Бо обидва вони, тими, хто випустив ці моделі, були натреновані на ImageNet, і ми ImageNet, ну, на відомому датасеті ImageNet. І ми проводимо fine-tuning на, власне, RAM 10 тисяч для того, щоб пристосувати моделі конкретно для раку шкіри. Для обох моделей був використаний однаковий класифікатор Head MLP, два повноз'єднальних шари, інші це, власне, Ну, batch нормалізація, GELU і так далі. Softmax, власне, в кінці, як це зазвичай буває. Тут представлені деякі параметри тренування і результати, які ми отримали. Ми використовували різні learning rate, різна кількість епох обумовлена тим, що у нас був параметр early stop, тобто якщо модель якусь кількість епох не покращувалась на валідаційному датасеті, ми зупиняли навчання, як то зазвичай буває. І ми можемо побачити, що VMamba, ну, також ще з приводу метрик, ми вибрали accuracy як загально прийняту, і також ми взяли F1 score трьох класів із семи. Причина вибору цих класів: ці двоє в тестовому датасеті найменш репрезентовані, і меланома як найбільш агресивний вид раку шкіри. І ми можемо побачити, що модель VMamba дещо перевершила по кожній метриці власне Visual Transformer, що показує, що при тому, що вона потребує менших обчислюваних потужностей, вона може приблизно такі самі або кращі результати видавати. Тут ми виграємо в двох моментах. По-перше, вартість діагностики для конкретного пацієнта буде нижча, що природньо, так як менше результатів, ну, менше потужностей потрібно купляти. І друге, це те, що ми зможемо подавати в модель картинки більш високої якості, тому що, як відомо, рак – це досить складна структура, і нам потрібні найдрібніші деталі, щоб зробити якісний прогноз. Ми вважаємо наразі, що така відмінність результатів і така ефективність VMamba зумовлена тим, що вона використовує механізм cross-scan замість механізму attention. І він зроблений таким чином, що зона інтересу буде пролягати в одному місці картинки. А в attention вона може бути розпорошена по всій картинці. І, власне, на дерматоскопії, коли фотографується утворення якесь, воно зазвичай буде по центру, а по боках буде, ну, просто шкіра пацієнта. І тому VMamba буде менше уваги звертати на сам колір шкіри, наприклад, і на інші якісь, можливо, артефакти зображення, як то шкала поділки, яка також там буває на зображеннях дерматоскопії. Ми плануємо надалі досліджувати отримані результати і більш точно зрозуміти їх. Власне, посилання, які були зроблені в презентації, в повній доповіді, там список чуть ширший. Тут я задав конкретно ті, про які я говорив сьогодні. І дякую за увагу і буду радий почути запитання.